Павло Глазовий, "Вічна Україна". Дивлюсь я телевізор, виступа мужчина, а за ним великі букви: "Нова Україна". Після нього другий, третій з жаром молодецьким. Викладають кислі мислі суржиком донецьким. Що ж це, браття, за Вкраїна, нова Україна? Із якого вона роду, племені й коліна? Чом про неї не чував я на школярській парті? Де вона? В якій півкулі? Покажіть на карті. Покажіть мені, будь ласка, де її столиця. Виявляється, й на карту нічого дивиться. Це зібрались на конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову зі старої. Так, немов би Україна то для них як шапка. Зняв з макітри рвану драну, викинув і крапка. Люблять щирі українці Україну неньку, а комусь вона набридла, подавай новеньку. Діячі всіляких партій, члени й активісти, улаштовуйте конгреси, збирайте з'їзди, засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробитись, проштовхатись ліктями до влади. В боротьбі за привілеї лізьте хоч на стіни, та притім не поминайте всує України. Вас не стане й нас не буде в цім безладнім світі, а земля її нестиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже, ні новою, ні старою звать її не гоже. Що для неї колотнеча ваша політична? Ви тут гості тимчасові, Україна вічна.